Це задні коси. Дорога, як бачите, досить крутий схил. Дорога погана, вибоїни, каміння. Вітаю, друзі! Оскільки сьогодні тема мого короткого відео транспортування косарки 1,165 м китайським трактором 35 кінських сил. Нагадаю, це моя косарка з дишлем 110, 1,65 м. А це трактор потужністю 35 кінських сил, вагою 1625 кг, я його переважував. Так що там фактично передні грузи 80 кг. Козирьок я, правда, не важив, не знаю. Їду на місце роботи до ділянки, от така погана дорога, бездоріжжя і крутий доволі схил. Оце задні коси. Моя дорога, як бачите, досить крутий схил. Дорога погана, вибоїни, каміння. Тому навіть без схилу по такій дорозі їхати, передок вам буде все одно підкидувати. Але як бачите, попри те, що схил доволі крутий і дорога погана, трактор цілком керований. Чуть підстрибує передні колеса, але трактор доволі впевнено тримається дороги. Їду другою повишеною передачею. Ну, тут особливо не розженешся, бо вибоїни, бачите, великі. Дорога жахлива. Ну, для 25-ки трактора китайського однозначно по-любому 165 коса не підійде, бо для 165 кінських косарки 165 потрібно мінімум 30 кінських сил. Інакше трактор у вас буде грітися, навіть якщо вже не буде розкрутити косарку.
А от для 35 і вище, 40, які зараз багато, то от на прикладі цього відео ви можете зважити. От на останній у нас такий трамплін різкий. Бачите, все зараз косарки. Якщо сподобалось відео і було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. На все добре.